Раді представити вам ось такий електроскутер Crosser CR-17. Колеса йдуть 90-90 на 12 іде. Гальма йдуть передні дискові. Задні гальма йдуть дисково-гідравлічні. Вон показую. Амортизатор з однієї сторони. Амортизатор з задньої сторони. Ось така оптика чудова. Задня. Передня оптика. Потужність іде 2,5 кВт. 72 вольта. 35 ампер. Проїжджай 80 км ходу. Йде ось таке зарядне. Зарядне йде на 6 ампер. 6 ампер і 72 вольта. Ось таке воно. Ось така панелька. Три передачі на ньому йде. Максимальна, яка він їде, зараз вам покажемо. Ось, пішов. 78 кілометрів. Ось така сигналізація йде, брелочок. NFC-карта. Тобто прикладаєте до панелі, він запускається. Зараз вам покажу. Ось так беремо. Карточку прикладаємо. Запустився. Виключився. Просто чудово. Crosser CR-17. Магазин «Partner-agrotech». Місто Звягель. Шевченка 67. Завітай до нас.